Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма Говірник. Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «біцігля». Біцігля або з наголосом на першому складі «біцігля» потрапила в Закарпаття від американців та англійців. Означає це велосипед. В оригіналі це слово звучало як байсикл, тобто бійцикл. Згодом так само почали називати й мотоцикл, мотор-біциклі. Хоча зараз це все називається байком і бійциклі, і мотор-біциклі. Добрий день. Добрий день. Тектор Поканич. Хочу слухати, поки що Не страшно у такі гроші ному на бійцях для хіти? Інспектор, та ви що думаєте, я сам? Та зі мною eh, Бог отець, а й свята мать. Його що? Це, виходить, вас троє на бійцях, да? Пойте, будемо протокол вправляти. Я вас не знаю, який Пішли, пішли, пішли. Так говорять у Закарпатті.